Російські окупанти продовжують атакувати Дніпропетровщину і просуваються вглиб. Які населені пункти під контролем ворога? Аналіз осінт розвідників Deep State.
Противник продовжує контролювати такі населені пункти Дніпропетровщини, як Запорізьке, Новогеоргіївка. Хоч ворог зараз і не має оперативних якихось там виходів, якихось там проривів, але метр за метром противник займає нашу територію і продовжує рухатися, в тому числі в глибину Дніпропетровської області.
Покровське, Андріївка, Богодарівка, Братське і ще 14 населених пунктів на Дніпропетровщині розширили зону примусової евакуації.
Гатя же, що це сьогодні з утра, ночі, воно ж не спиш. То проснувся в туалет 12 часу ночі, гуп, гуп, гуп.
Літають шахеди. Якби не шахеди, ми б осталися так страшно.
Вивезе поранених, атакує впритул і доставить БК із провізією. Наземні роботи поповнили лави бригади НГУ «Спартан».
Коли він виїжджає працювати, то нас не видно, ми не знаходимося поруч з ним. Ми все бачимо з допомогою цього пульта.
Це воєнкор про війну з Росією, сили оборони і внесок Дніпра і Дніпропетровщини у спільну перемогу. Ми починаємо. На Дніпропетровщині розширили зону примусової евакуації. Родинам із дітьми із ще 18 населених пунктів наполегливо радять виїжджати. За даними Дніпропетровської ОВА, звідти мають евакуюватися понад 1300 дітей, а також люди з інвалідністю і маломобільні. У цих населених пунктах пряма небезпека через удари російських безпілотників. Окупанти атакують транспорт мирних людей. Трагічні відео і фото репостять користувачі соцмереж як нагадування про звірства росіян, що продовжують рух уже й на Дніпропетровщині. Які села зайняли загарбники на цьому тижні, вже за кілька хвилин у нашій програмі розкажуть осінт-розвідники Deep State. А зараз прифронтовий ексклюзив воєнкора про черговий рейс евакуаційників «Схід СОС». Рятувальники вивозять мирних у більш спокійні райони. До кого їдуть люди і з чим, вони розкажуть самі. Дивіться.
Да, приходится, потому что GPS сигнал вылетает, выпадает. Вот сейчас будем, например, на правильном, вот это мы сейчас вернули.
Це у Дніпрі кожен водій шумахер, а рух цивільних у прифронтовій зоні, якщо не знаєш дороги, майже навпомацьки і без засобів технічного захисту.
Мы понимаем, что РЭБ – это очень серьезная штука. Кроме того, что ей надо уметь пользоваться, и не доведи Господь, положишь свои мавики, то получишь по шее от пацанов. Нам как бы совсем нельзя оружие. Мы ж цивильные настолько, что как бы даже ну, рисуется на таких машинах, рисуется, что нет оружия, нет никакого.
Там ножик, яблочко порезать и все.
Чим ближче до лінії бойового зіткнення, тим більше шансів зустріти ворожий безпілотник і гарантій, що тебе пронесе, ніяких. На цьому відео російська молнія знищує цивільний легковик. Що роблять окупанти селянам, добре відомо. Любов Васильівна, як і усі, сподівалась, що біда омине.
Та вони і всі зараз. В соседнее село было прилет. Сотрудницы нашей дом почти разнесло. А напротив хата сгорела полностью. Герань прилетела.
Це давно було?
Ну, тижні два назад. Ну, літають шахеди. Якби не шахеди, ми б осталися так страшно. Ні, ми переїжджаємо. Нам сестра знайшла домик, хай невеличкий, но домик, і все своє веземо з собою. І котів, і собак будемо все везти. Ну що, за що, як то кажуть?
У Новотроїцькому близько півсотні хат, розповідає жінка. Хто зміг, виїхав разом із дітьми. Під час нашого приїзду було тихо і здалося, що до фронту далеко.
Удачна вода, Новопавлівка туди.
На мапі deep state 10 кілометрів від Межової, 27 від Удачного. Те саме Удачне, за кожен метр якого кремлівський режим кладе десятки російських солдатів. Мікроавтобус обладнаний ношами на випадок транспортування хворих цивільних. У Схід СОС у евакуаційній є отакі ноші, з допомогою яких запросто можуть транспортувати у населені пункти лежачих людей. Екіпажі «Схід СОС» із нуля не вивозять цивільних, авто не броньовані. Натомість співпрацюють з іншими, хто забирає людей прямо із пекла.
Білі ангели, капелани і база UA. Ну, на сьогодні це три таких основних, в кого є броньовані машини. Але ми стикуємося з ними, вони нам передають цих людей, бо вони не роблять повного циклу допомоги людям.
У сусідньому селі Васильківське забираємо ще двох жителів. Жінка небагатослівна, а пан Микола каже, що втратив сон.
Гатя же, що це сьогодні з утра, ночі, до часу ночі, ну, це ж, воно ж не спиш, понимаєш. То проснувся в туалет 12 часу ночі, губ, губ, губ.
Вам є куди, ви вже визначили?
Та ну да, в Дніпрі там і той же.
Да,
Одних прихистять рідні, комусь пощастило знайти будиночок. Скільком іще доведеться починати нове життя далеко від рідної оселі – відкрите і болюче питання. Необхідну підтримку людям надають у транзитних центрах.
Так.
Доброго дня.
В Дніпро і кому в Полтавську область? Я. Ви, а вам в Дніпро на адресу. Добре, тоді дивіться, один член, ну, у вас в вашому випадку, одна людина бере документи, паспорт, код, реквізити банківські, нас за всіх, і йде на реєстрацію. Ви також.
А куди?
За мною, я вас проведу.
Родини із дітьми, людей з інвалідністю і маломобільних будуть вивозити примусово. Решта має визначитись самостійно, враховуючи ситуацію на фронті. Уперше на Синельниківщині евакуацію оголосили у квітні 2025-го. В яких селах на Дніпропетровщині ворогу вдалося закріпитися і йти у наступ? Ми запитали в осінт-розвідників онлайн-мапи бойових дій Deep State. І з нами на зв'язку співзасновник ресурсу Руслан Микула. Вітаю вас.
Добрий день.
Пан Руслан, які населені пункти Дніпропетровщини контролює ворог і де окупантам вдалося закріпитися?
В цілому на Дніпропетровщині останні дні ситуація без суттєвих змін. Противник продовжує контролювати такі населені пункти Дніпропетровщини, як Запорізьке, Новогеоргіївка. Крім того, противник веде активні наступальні дії зараз на Березове та Тернове. Це ще два населених пункти, які найближчим часом ворог зможе окупувати. Також на Дніпропетровщині бої тривають біля населених пунктів Январське. Тут зараз ворог продовжує затягуватись населений пункт і поступово вибиває сили оборони з нього. У Маліївці противник майже повністю контролює населений пункт, на околицях ще є підрозділ сил оборони, і вони вкрай невигідному положенні, і ми сподіваємося, що звідти наші бійці вийдуть. Так само ситуація залишається важкою у Вороному, де противник більшу частину населеного пункту контролює. Ну і Новоселівка, туди ворог регулярно затягується в обхід Січневого через лісосмуги та балку північніше, накопичується, і на північних та південних околицях Новоселівки зараз тривають бої. Крім того, зараз ідуть зустрічні бої в Соснівці, де наші підрозділи намагаються не дати противнику закріпитися в Соснівці. Відповідно, бої йдуть зараз на східних околицях населеного пункту.
На Новопавлівському напрямку противник поки що відмовився від штурмових дій у Філії, і там ситуація дещо більш-менш заспокоїлася. Ворог сконцентрувався зараз на штурмових діях в Іванівці. Останні 5 діб кожного дня фіксуються групи противника кількості 2-4 особи на східних околицях Іванівки. І, швидше за все, у ворога є в нього продумана переправа через річку, він нею користується і потроху намагається закріпитися в населеному пункті. З того, що нам відомо від наших військових, по перехватах противник хоче зробити так званий флаговтик у населеному пункті і оголосити, що вони там або захопили, або частково контролюють Іванівку.
Окупанти займають села великими групами і технікою, чи проникають, як і раніше, по двоє-троє під потужним вогневим прикриттям?
Да, вони використовують тактику інфільтрації, рухаються малими групами, по дві, максимум 4 особи, намагаються обходити основні рубежі оборони або якісь укріплені опорні пункти, і вже і очікують, поки вогневий контроль їхній зможе вибити сили оборони з місця, яке вони займають. На жаль, така тактика абсолютно всюди, вона дієва, хоч ворог зараз і не має оперативних якихось там виходів, якихось там проривів, але метр за метром противник займає нашу територію і продовжує рухатися, в тому числі в глибину Дніпропетровської області.
Чи мають сили оборони тактику, яка б успішно протистояла ворожій? Чи спостерігали осінт-розвідники щось подібне і на яких саме відтинках?
Ну, єдина протидія – це наступальні заходи з подальшою зачисткою. І єдине місце, де ми зараз бачимо суттєві успіхи сили оборони, це район Добропілля, де підрозділи змогли вибити групи з району Родинського і біля шахти, біля Никанорівки, змогли перерізати раніше ділянку від Вільного до Шахового, провели наступальні дії на Колодязь, Веселе, Грузьке, Рубіжне. Ну, на жаль, зараз не вдалося досі зачистити Кучерів Яр, там досі перебуває противник. Крім того, сили оборони ще мали деякі успіхи біля Володимирівки, Паньківки. Ці населені пункти були повністю зачищені від противника, і зараз бої вже йдуть на околиці населеного пункту Маяк. Ну, як тут публікував 225-й окремий штурмовий полк, це якраз їхня спільна робота із іншими підрозділами, коли от вдалося зачистити ці групи і просунутися далі.
Покровськ. На мапі бачимо, що ворог не тільки контролює під'їзди до міста, а й оточує.
У Покровську у нас стурбованість викликає південна околиця, знову смуга однієї з бригад, що і 2 місяці тому. Противник через Звірове Просочується групами по одній-дві особи на південній околиці. Таким чином, вчора група фіксувалася навіть у цьому дачному поселенні на півдні міста. Ці групи поки що знищуються, але сам факт, що противник має доволі гарну логістику вже у Звіровому і використовує маршрути безпосередньо вже в самому місті, викликають велике занепокоєння.
Історія із проникненням через газову магістраль у Куп'янську. З'явились дані, що росіяни таки зайшли у місто. Чи вдалося росіянам туди перекинути значні сили для потужної атаки?
На жаль, ситуація в Куп'янську продовжує погіршуватися. Ось на межах міста можна бачити, яку частину противник контролює, це десь приблизно від 15 до 25%. Це суттєва частина північно-західної околиці міста. Крім того, противник продовжує фіксуватися в сірій зоні, тобто сіра зона – це там, де є наші підрозділи та підрозділи противника. І буквально недавно була зачистка будівлі міської ради в центрі міста. Там був одна особа противника, але це, скажімо так, одна із будівель, куди противник майже не просочувався. Бо якщо взяти там північніше, там де лікарня, там де стадіон, то там у будинках по кілька, а то іноді може бути десяток осіб противника. Крім того, ворог продовжує накопичуватися в лісосмугах північніше Куп'янська біля Радьківки. В цьому районі у ворога дуже багато особового складу затягнулося, які утримують власне підходи до оцього виходу з труби. І також ворог вирівняв смугу і зараз активно контролює ділянку вздовж річки Оскіл.
І запорізький напрямок. Боєць на псевдомучной пише, що противник дотискає Новоіванівку. Після повного контролю буде пробивати нашу оборону у напрямку Успенівки. Росіяни отримали поповнення чи атакують старими силами?
Це старі сили, просто що у нас недостатня кількість сил та засобів. Ну, засобів не так, як сил людських, це в першу чергу. Ворог продовжує із напрямку Темирівки, з Новополя штурмувати Новоіванівку. Причому, що тут такий неприємний момент, що південніше Новоіванівки в цьому районі дуже накопано, там дуже багато забетонованих інших споруд, які готувалися для оборони, і противник просто обійшов ці добре укріплені позиції, і зараз фактично тут південніше Новоіванівки ще також там дуже серйозна система окопних ліній, і противник зараз просто зайшов, виходить в тил цих укріплень і по ним сам бігає, використовує в власних цілях. А станом на вчора на вечір, то штурмові групи майже повністю зайняли південну частину Новоіванівки, ситуація зараз там уточнюється.
Дякуємо. Це був Руслан Микула, співзасновник Deep State. А далі поговоримо про Новопавлівський напрямок і про те, як окупанти захопили кілька занедбаних сіл. Заява представників ОСУВ Дніпро обурила жителів Новопавлівки. Не перемикайте. Новопавлівський напрямок другий після Покровського за інтенсивністю російських ударів. Окупанти атакують з усіх видів зброї Зелений Гай, Андріївку, Клевцове, Маліївку, Вороне, Новоіванівку, Полтавку, Январське, Ялту, Тернове, Іванівку та Комишуваху. За даними ОСУВ Дніпро, там тривають важкі бої. Противник, не рахуючись із втратами, намагається розвивати наступ. З іншого боку, маємо пост народної обраниці Мар'яни Безуглої, яка написала, що біля Добропілля ситуація продовжує погіршуватися і ніякий російський клин не прибрали. А в Дніпропетровській області, пише вона, ворог продовжує закріплюватися в нових селах. Водночас в ОСУВ Дніпро повідомили, що ворог окупував всього декілька занедбаних сіл і що це не загрожує Дніпропетровщині. Заява обурила жителів Новопавлівки, які втратили там житло і землю. Люди активно висловлюють свою позицію у соціальних мережах. Микола Гаврилов, екс-голова Новопавлівської громади, з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Доброго дня, Євген.
Пане Миколо, що саме обурило новопавлівців і вас у цій заяві?
Я не буду відповідати за жителів Новопавлівки, тому що, ну, якщо ви бачили мій пост в Фейсбуці, то ви можете побачити там і коментарі, які досить обурливі. Але я хочу сказати за себе. Мене більше обурило навіть не слова про занедбаність сіл, да, а про те, що цей коментар був якийсь такий, начебто, ну, все, нічого страшного не відбувається. Для Дніпропетровської області загроз ніяких немає. І росіяни хочуть захопити Новопавлівку, там було так сказано. Да? Вот. Але ж це нічого страшного, ніяких стратегічних проривів немає. Знаєте, таке враження, як будто би і Новопавлівка, і оті села, які він називає занедбаними, як будто би це не Дніпропетровська область. Головне, що немає загрози там умовно Дніпру. Да? Тому живіть спокійно, а оці люди, які отам в тих селах, які він називає занедбаними, ну, то, мабуть, якісь люди другого сорту. Але я хочу сказати, що мова йде не тільки про окуповані села, ну, особисто для мене, а ще й про ті прифронтові села, які не окуповані, але в яких уже давно немає життя, як то Новопавлівка. І Новопавлівка далеко не занедбане село, там жило майже 3000 жителів. А ще є в Межівській громаді села, там Новопідгороднє, Райполе, Колона Межова. Це досить Такі гарні села, в яких жили люди, які займалися сільським господарством і так далі, і так далі. В Новопавлівській громаді це Новопавлівка, Дачне, Філія, які отам, вони хоч і невеликі, але зовсім не занедбані села. І зараз Філія, там декілька разів вже були повідомлення, що то зайшли туди орки, то наші вибили, то знову вони зайшли, знову вибили. Далі у нас іде це, я так рухаюсь по фронту із півночі, скажімо так, нашого колишнього Межівського району і на південь. Далі в нас іде Іванівка, яка взагалі вчора з'явилася інформація, що частина вже цього села в сірій зоні, а невелика частина взагалі в червоній зоні. І це також зовсім не занедбане село, там жило близько тисячі населення. А далі там Великомихайлівська, ну далі Гаврилівка, у нас Маломихайлівська громада, в якому також вже немає людей, його там знищують кабами. А далі Великомихайлівська громада, про яку от він так і сказав, там, що там в районі Соснівки, там занедбані села, то там взагалі якісь жахіття, ну, на мій погляд. Тому так висловлюватися про села і про людей, які в цих живуть, ну, я не можу цього зрозуміти. Я вважаю, що оцей речник, він повинен просто вибачитися перед нами, перед жителями цих сіл. І, ну, взагалі так нельзя казати, особливо людині публічній, яка відповідає за комунікації. Це не тільки з нами, а його дивляться, ну, чуть ли не весь світ, ну, той, який цікавиться подіями в Україні.
Зрозуміло, а як треба коментувати події на фронті сьогодні? І чи згодні ви, що під час війни має бути цензура, щоб не давати, по суті, додаткові приводи ворожій пропаганді?
Про яку цензуру зараз можна говорити і про яку суть, коли зараз відкритих джерел інформації просто повно, хоча б взяти тот же ресурс Deep State, який ми бачимо, і ми бачимо реальну картину, ми бачимо телеграм-канали військових, які реально воюють, в тому числі на Новопавлівському напрямку. Зараз всі жителі от нашого регіону читають телеграм-канал «Мучной плюс Юген», да, і ви також там ссилаєтесь на, ну, дуже-дуже багато інформації черпаємо звідти. Є інститут вивчення війни американський, який пише правду, да, і виходить, що от ми правду черпаємо не звідти, звідки ми повинні бачити, а із джерел інформації, і ми все знаємо, і тому розповіді якісь про те, що нічого страшного, ну, ми вже чули їх неодноразово. Да? Не хочу споминати про шашлики в травні, коли Наш верховний головнокомандувач нам розповідав. Росіяни не знають того, що відбувається на лінії фронту, це що вони, у них літають розвідники там над Новопавлівкою, там як рої оці всі орлани, там, що там, ланцети, зали і так далі, і так далі. Тобто мені здається, що вони знають краще, ніж ми, про те, що відбувається там на тих територіях.
Це був Микола Гаврилов, колишній очільник Новопавлівської громади, що межує із Донеччиною. Не перемикайте, бо далі про те, як і чим на найгарячіших ділянках фронту замінюють піхоту під час активних штурмів. Виконують найнебезпечніші завдання під носом у ворога, вивозять поранених, мінують суходіли, атакують окупантів у притул. Це не спойлер голлівудського бойовика, а розповідь про наземних роботів, яких усе більше в українському війську. Росіяни беруть кількістю, а сили оборони через брак піхоти мають перемагати якістю. Українські виробники представили щонайменше 19 робокопів і танчиків, яких випробовують прямо на полі бою. Воєнкор уже розповідав про блискучу зимову рятувальну операцію цивільних бійцями 25-ї Січеславської бригади. А сьогодні розкажемо і покажемо про рись із бригади НГУ «Спартан». Робот не тільки рисачить полями, а й годує окупантів свинцем великого калібру. І наближає перемогу. Де саме і яким чином? Дивіться. Ось так стріляє з кулемета.
Короткий вогонь. Постріл.
А так рисачить полями, долаючи перешкоди. Рись Про – український безпілотний наземний апарат на колісному ходу. Екіпаж НРК – два бійця. Один керує з допомогою пульта безпосередньо кулеметом, інший – бойовою машиною. І антени тут надпотужні. Технічні характеристики не секрет, каже боєць на псевдо Крим. Молодик вдома був ще до російської окупації півострова. Але разом із побратимами, посестрами і наземними роботами наближає перемогу.
На ній стоїть шабля. На шаблю ми встановили кулемет Канік, це турецький кулемет, калібр 12,7 на 99, то нас не видно, ми не знаходимося поруч з ним. І ми все бачимо з допомогою цього пульта. Тут є камера з самого НРК, де ми бачимо, як він їде. Та в нас є камера з цього пульта, котрим ми можемо управляти шаблею, тобто кулеметом Канікою.
І тут є приціл, ми бачимо, куди нам стріляти.
Керують наземним роботом, наче іграшкою на дистанційному керуванні. Тренування допомагають відпрацювати роботу в команді і ймовірні нештатні ситуації.
В різних умовах, на різній поверхні воно веде себе по-різному. Великою проблемою або великою особливістю користування НРК є зв'язок, і, відповідно, залежно від ландшафту, залежно від погодних умов, зв'язок може бути різним, і треба вміти виходити з критичних ситуацій при різних умовах навколишнього середовища.
Кілька маніпуляцій, і рись-кулеметник перетворюється на евакуатор і транспортер. На нулі, де автівкою не під'їхати, НРК – незамінний помічник. На облавок бере чверть тони вантажів або двох бійців. Без підтримки з повітря на фронті робити нема чого. Оператор «Мавіка» коригує рух робота і координує групу прикриття. На фронті за недооцінку ворога розраховуються найдорожчим, тому на тренуваннях відпрацьовують усі маршрути з урахуванням максимальних ризиків.
Щоб машинка могла доїхати до своєї цілі, щоб не було перешкод. Проводжу розвідку по маршрутам. Я працюю з хлопцями, я передаю їм швидко інформацію, щоб не було ніяких перешкод під час руху машинки НРК.
Українські виробники створили щонайменше 19 моделей бойових наземних роботизованих платформ. Сотні робокопів і танчиків уже доводять свою результативність у боях на усіх напрямках. Ми дякуємо усім захисникам і захисницям і тим, хто в тилу допомагає силам оборони. Це був Воєнкор. З вас лайк і підписка на YouTube 11-го телеканалу. З нас цікаві матеріали із передової. Бережіть себе і до зустрічі.